Ще можуть стояти прив'язки, привороти. Жінка похилого віку повністю на вас навіть вас не бачать, не чують, як покрите, як покриті, як покриті пиліною. Пройде час. Ну, по долі йде чоловік. <clears throat> Якщо дивляться чоловіки, то у вас будуть відносини з жінками. <clears throat> Ну, тут треба знімати. Заперечую, весь негатив убираю. Використовували ще церковну магію. Заперечую, убираю весь негатив. Скажіть, що саме робилося? Змінили долю. По долі йшли до вас кохані люди. Правда, повільно дуже. Заперечую, весь негатив убираю. І підмін зробили на нещастя. Знімаю весь негатив. Порчена самотність знімається. Знімаю всю негативну магію. Заздрість, глази, порчі знімаються. Відкривається шлях на кохання, на любов, на друга, на все життя, на щирі почуття. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зняти покривала, вдови покривала, самотності знімаю, вінець безшлюб'я знімаю. Всі обручки вінчання із мерцями знімаю, анулірую, більше не працюють. Більше немає жодної причини, через яку ви самотні. У вас завжди поруч є кохані люди, ви кохаєте, вам можна кохати, бути коханими. Буде так і так і є. Відкривайся шлях. Угу. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, втручання у долю, що заважає зустріти друга на все життя, другу половину, кохану людину, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Шлях відкрився.